І так, усім привіт. Що ж, сьогодні виїжджаю таксувати. У нас середа, дев'ята ранку, можна сказати, вісім п'ятдесят шість. І сьогодні, напевно, буду старатися їздити на уклоні. Буду пробувати їздити на уклоні. Давно на уклоні не їздив, тільки робив так, лише по кілька замовлень. На болті зараз кататися, чесно кажучи, не дуже класно, тому що немає жодної бонусної програми. Це вже другий тиждень, як її немає, і, чесно, з комісією двадцять п'ять відсотків. Ну, таке собі. Але на уклоні замовлень чомусь дуже мало. Порівняно з болтом, на болті зазвичай падає там, ну, якщо рахувати співвідношення, то приблизно, не знаю, напевно, п'ять до одного на болті та більше замовлень. Але не завжди, скажімо, вони є хороші. Вчора тільки в машині замінив масло, фільтра. В принципі, можна заново все їздити, все окей, без проблем. Вмикаю уклон. Блін, не знаю так само, як це буде фіксувати. Напевно, як в попередньому то відео буду знімати. Робити скріншоти. Робити скріншоти. Ось, прилетіло замовлення, ви чули. Зараз буду дивитися. Коротше, дивлюся ліпше на замовлення. Так, зараз дивлюся на замовлення. Ну ясно, поки я та кілька секунд, скажімо так, прочекав замовлення, я навіть і не встиг побачити, що там вибуло. Блін, на уклоні дуже скоро замовлення, скажімо так, зникають. Хтось швиденько працює пальчиками. Так, тому ладно, сижу, очікую замовлення. Зараз, якщо якесь буде, то покажу. Плюс, тим паче, я налаштував якісь фільтра трохи на уклоні, але, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи вони потрібні, чи ні. Це хіба просто плюс в тому, що воно буде відсіювати непотрібні тобі замовлення. Ну, не знаю, включив фільтра, вже сижу близько сім хвилин і поки жодного замовлення не прилетіло. І так, прилетіло замовлення, тільки там треба мені розібратися з подачею, тому що у мене подача чотири кілометри. Хоча, блін, яких тут чотири кілометри? Хіба і до Арсену тут чотири кілометри? Ну фіг його знає. Ну там подача на там, мотозавод, їхати ще два з чимось кілометра, але двісті гривень. Тому, в принципі, та непогано. Можна... Ну, це якраз та, як та фільтр налаштований, двадцять гривень за кілометр. Тому, коротше, їду виконувати замовлення. Ранок починається чудово. Їду, їду, замовлення скасували.
Фу, я прям таки офігіваю з такого, і саме головне, що це скасоване замовлення, воно не попадає під політику компенсацію коштів уклон. Але мало того, що я вже проїхав, ну, в принципі, я багато не поїхав, скільки, ну, може кілометр, може півтора, але чекай, кілометр півтора, якщо порахувати, це вже двадцять гривень. Тепер мені треба знайти місце, де, де постояти і ще раз замовлення шукати. Ладно, окей, продовжуємо. Ну що ж, є замовлення по ефіру, подача два кілометри, їхати на Кульпарківську сім з копійками і сто вісімдесят сім гривень готівкою. Е, та, в принципі, окей, теж непогано. Так що їдемо виконувати замовлення, надіюсь, не скасують. Погнали. І так, замовлення виконали, приїхали на Кульпарківську сюди, сто вісімдесят сім гривень. Хлопець дав двісті. Так що маємо тринадцять гривень, скажімо так, чайових. Ну, зараз буду пробувати тут що замовлення шукати. Я не знаю, що найду, не найду, ну, зараз буде видно. Так, знайшло замовлення. Правда, чесно, та вроді би непогано з Кульпарківської тут подача, вроді би там фігня, десь один кілометр. І їхати дванадцять кілометрів у Винники двісті шістдесят три гривні. Ну, чесно кажучи, це ну, в принципі, непогано. Ну, на карту буде, в принципі, окей. Хай буде. Тому їдемо виконувати замовлення. Так, замовлення виконали. Прям, скажімо так, біля Емілі Резорт заїхали. А зараз, напевно, їду у Винники самі тут, скільки тут, можна сказати, пару метрів. В сторону Львова я не хочу, тому що там такий затор. Там не виїзді, тобто з Виннику ця Личаківська. Я не знаю, там, певно, затор півтора кілометра, піпець, я не викупаю, що то таке. Тому я ліпше їду у Винники, десь там зупинюся собі. І там буду шукати собі замовлення. Тому, як буде замовлення, надіюсь, якесь хорошеньке, то вже включуся в ефір. Так, знайшло замовлення тут у Винниках.
Подача, я щось не подивився, скільки там шість хвилин їхати і кудись там на зелену, чи що показує дев'ять і шість кілометра, триста десять гривень, що доволі непогано, але замовлення чекав таки трошки довго. Приблизно, ну, хвилин, напевно, з п'ятнадцять, як сюди приїхав, посидів, туди-сюди, десь приблизно. Так, ну там, правда, буде двісті, двісті шістдесят, здається, готівкою, але це все рівно за десять кілометрів доволі таки файно. І шістдесят гривень буде на баланс, але все рівно круто. Тому погнали виконувати третє замовлення, а вже одинадцята година. Ну, нормально. Ох і сраний навігатор. Це піпець. Коротше, завело мене взагалі не ту-, ну. Коротше, треба було на вулицю Грушевського заїхати. Воно мене через Кривоноса, а тут в кінці вулиці, коротше, тупік. І тепер прийдеться звідси, по-перше, виїжджати задом, бо тут от, а, ну, маленька тоненька дорога. І це ще прийдеться тоді об'їжджати. Ну, там, в принципі, об'їжджати недалеко, але все рівно, бляха-муха. Сраний навігатор. От, блін, взяв і весь тепер переключився на цей. На... На, господи, на Google карти і маєш тобі, Галя, праздник, зразу мене непонятно куди Google, блядь, завів. Ладно, об'їжджаю, їдем. Так, замовлення виконав, це було по об'їзній, тому це було доволі швидко, буквально одинадцять хвилин десь їзди часу зайняло. І двісті п'ятдесят п'ять гривень, дівчина дала двісті сімдесят, тому ще двадцять, ну п'ятнадцять хай буде. п'ятнадцять гривень чайових, що цілком непогано. Зараз я тут трошки в тіньочок собі встану і спробую звідси замовлення знайти. Ну, це не є, скажімо так, ну, майже за містом чуть-чуть. Я думаю, замовлення зараз знайдемо. І, ну та, одинадцять двадцять два, коли я та виїжджав, то казав, була одинадцята година. двадцять хвилин прийшло, поки доїхав туди, та поки звідти тебе їхав, об'їхав. Ну, коротше, супер, чекаємо. Це вже буде четверте замовлення. Так, ну поки сижу, вже близько п'ятнадцяти хвилин, жодного замовлення, тому що тут ще якась є невеличка проблема. Тут закрили десь те переїзд, знаю, і не знаю, як то звідси буде виїжджати. Хоча у мене стоїть зараз чотири кілометра подача, тобто Сихівський район зачіпляє, але поки жодного замовлення немає. Тому не знаю, то поки в тіньку та й сижу, поки чекаю. Окей. І так, знайшло замовлення, подача три і шість, їхати вісімнадцять кілометрів, триста шістдесят чотири гривні, здається. Е, окей, ну, ну а що, хай, хай буде, коротше, погнали. <laughs> Так, це то взагалі супер. Мені просто то передали е, дві невеличких коробочки. Так, тут я не можу розвернутися, треба їхати десь туди. І зараз собі спокійно по об'їзній, там двадцять кілометрів, але, блін, по об'їзній взагалі буде супер їхати. А, взагалі без проблем, одним словом. триста сімдесят гривень. Кайфово, я гадаю. Так, ладно, поїхав виконувати, собі зараз включу та музичку і собі спокійно на халяву, не буду нікуди спішити. Собі зараз прокатаюсь. Так, ладно, тут, в принципі, можна розвернутись. Машин нема. Все, коротше, газую. Я не часто по об'їзній взагалі їжджу, це отут та ву-, та вулиця Кільцева. Але, чесно кажучи, тут об'їзна, блін, я не знаю, чому тут такі затори. Ну, кажу, я просто, я не часто їжджу, але <laughs> вроді би об'їзна. Ну, дорога, тут машини трохи мають їхати, а от я щойно, блін, трошки стояв. Тепер їдемо. Зараз от знову помаленьку та повземо. Капець якийсь, <laughs> коротше. Ну, але я думаю, що так, ну, воно так не буде тягнутись довго, а ну зараз. Ну, машин там дофіга, от вже, вже там встали. А, пасіки, тож може і через то тут з-, і, м, цей закрили. Ш-, е, залізну дорогу. Та перекрили ж, казали, на пасіках. Десь так. Ну, машинки помаленьку їдуть, тому рухаємося. Ну, зараз по кайфу я собі включив ліміт сімдесят кілометрів, четверта передача, і собі спокійно кайфуєш, їдеш. Коротше, отак би кататися, чесно кажучи, це би взагалі би було супер. Офігеть, мене тут завело, тут дорога. Точніше, відсутність дороги. <laughs> Кайф, ну тут вже залишилось фігню їхати, але прям такі, такі куски їхати, чесно кажучи, не дуже, не дуже приємно. Добре, що в мене є проставка, машина трошки піднята. Ой! То, коротше, буде простіше. Так, пахне тут, бо це ж тут у нас ці, як вони правильно називаються, Мусо... Мусороврози. Мусо... Во... Ну, коротше, ви зрозуміли. Машини, які займаються вивізом сміття. Я тут приїхав передати. Маю передати, я так розумію, це колодки до тих великих автомобілів. Так, пише, пристрій нагрівається. Окей, тоді вимикаємо, поки нехай остине.
Так, все, замовлення виконав та передав. Це виявляється колодки на болгарику чи що? Коротше, неважливо, замовлення виконав. Блін, тут, тут заїхати, тут скільки тої пилі. Зараз моя машина буде вся сива. Ну ладно, тепер треба десь зупинитися, легенько перекусити щось, бо я так і зранку, як встаю, я не снідаю. І плюс треба вже телефончик підзарядити, він ще плюс нагрівається, пише. Коротше, треба трошки зробити паузу на хвилин двадцять-тридцять. Їду, їду, їду і думаю, що це за херня така? І понамать, так, машина, не, не пиши. І це, блін, якщо таке вночі побачитися, то можна, м'яко кажучи, обхезатись. І так, огляд продуктів з Ашану, що я купив на перекус. Ось такий струдель барва-, баварський з ковбасою двадцять чотири дев'ятнадцять. І ось такий капучинко, це якийсь там з крем-брюле за теж двадцять гривень. Тобто у нас такий невеличкий те перекус за сорок чотири гривні. Так, трошки відпочив довше, чим потрібно було. Ще тут з'їздив по своїм справам, заїхав на пошту, одним словом накатав. Е, ще плюс, получається, вісім кілометрів, то ми не будемо враховувати в поїздку. І стою тут, чекаю нове замовлення. Це вже у нас за п'ятнадцять третя. І, чесно кажучи, блін, я вже хвилин, напевно, п'ятнадцять вже знову чекаю. Було лише одне замовлення знов, е, у Винники на цей Емілі Резорт, ну я час і не хотів туди ще раз їхати, щось, не знаю, бажання нема. Ну і поки очікую далі замовлення, бо потрібно ще одне замовлення виконати, п'яте, і зможна поїхати з бонусними заправитися на ВОК. Ой, не на ВОК, а на ОККО. І так, нарешті знайшло замовлення, десь півгодини, напевно, пройшло. Зараз включаю кондей, бо, чесно кажучи, щось трохи вже парить їхати. Ну, і словом, один шістдесят, один і шість подача, їхати на Чорновола, там вісім з копійками кілометрів. І сто, ну, в-, в-, вам видно скільки, сто сімдесят чи сто вісімдесят гривень. Е, цілком таки непогано. І після того можна буде зразу заправитись. Виконав замовлення. сто дев'яносто п'ять гривень, дали двісті, тобто ще п'ять гривень чайових. І зараз заїду, заїжджаю зараз, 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 зараз на ОККО, заправлюся і зроблю підсумок. Бо я не знаю, чи я буду сьогодні далі їхати. Можливо, включу фільтр, що просто по району, бо, чесно кажучи, це вже нас пів четверта, йолки-палки. В дорозі ми... А, забув зафікс-, зафіксувати, one moment. вісімдесят шість кілометрів з розхідом вісім і вісім. Але приблизно вісім кілометрів ми відмінусуємо. І це у нас вийде сімдесят вісім кілометрів. І зараз на заправці я підрахую, скільки ми витратили на пальне.
Ну і що ж, по калькулятору топлива ми бачимо, що ми виїздили майже, ну, сім літрів бензину, приблизно порахувало на чотириста дванадцять гривень. І заробили ми тисячу тридцять чотири гривні, ну якщо порахувати ще там якісь ті і чайові, блін, ну хай буде тисяча сто. Мінус бензина чотириста гривень, це виходить у нас, ну, сімсот гривень, але це у нас сімсот гривень за, якщо рахувати, ну, по статистиці, по статистиці болта, це ми наїздили лише п'ятдесят п'ятдесят шість кілометрів і в дорозі дві години двадцять хвилин. Ну, іменно за виконання замовлень, що в принципі так то непогано. А якщо брати ситуацію загально, ну, чесно кажучи, ну, не знаю, ну таке собі, бо вже майже четверта година, виїжджали ми в дев'ятій. І за скільки часу, але чесно, це було, можна сказати, лайтово, бо багато часу ми поїздились, скажімо так, по кільцевій, за містом, це взагалі було лайтово і непогані там замовлення. Ну, не словом, якщо по статистиці уклону дивитись, то, в принципі, сімсот гривень цілком нормально. Якщо загально, ну, такое, якщо чесно. Був би розхід поменше, заправились ми би на гривень двісті п'ятдесят, <laughs> це взагалі би було круто, о, ще навіть замовлення пішло, раз глянемо. Так, ну не словом, вирішив, буду їхати додому, бо зараз, блін, вже така жаріще, скажімо, трохи припікає, валить, неохота, чесно кажучи, їздити, плюс з кондиціонером. Ну, таке собі, скажімо так, задоволення. Ну, не словом, прокаталися, п'ять замовлень сьогодні виконали по уклончику. Ну, відносно непогано, скажімо так, та покататись можна, тільки, правда, багато часу воно забрало. Е, я би відео, в принципі, не завершував, міг би розтягнути, але вечором буду зайнятий і вечором потаксувати по уклончику я вже не зможу. Тому що ж, зустрінемося в наступних відео, на, в наступному дні тижня. Не знаю, коли я буду виїжджати. Що ж, всім дякую за активність, за перегляд. Камеру трошечки трясе, ну нічого страшного. Ще раз всім дякую. До наступних відео, до зустрічі. Усім па-па.
The Force will be with you always.